Що відбулося в Ірпені цього тижня? Дайджест найважливіших подій в громаді. Ірпінь попрощався з героєм Олексієм Педусенком. Він долучився до Сил оборони України одразу після початку повномасштабного вторгнення. двадцять шостого липня його серце зупинилося в лікарні. До волонтерів Ірпінського об'єднання «Незламні серця» завітав герой України Владислав Стоцький на позивний «Вогонь». Разом із побратимами він шістдесят сім днів тримав оборону у повному оточенні. Під час зустрічі з ірпінськими волонтерами вони домовилися про плідну співпрацю. Ірпінська міськрада достроково припинила повноваження Олександра Маркушина як міського голови. Таке рішення підтримали двадцять вісім депутатів, один був проти. Виконує обов'язки мера секретар ради Анжела Макеєва. Через чергову повітряну атаку ворога постраждав приватний будинок у Михайлівці-Рубежівці. Уламки збитого дрона спричинили пожежу. Дах згорів майже повністю. Підтримати постраждалу родину з Ірпінської громади можна за реквізитами в описі. Ірпінь стане однією з пілотних громад, де впроваджуватимуть підходи ді ту ар Green ю ей щодо утилізації будівельних відходів. За підтримки донорів місто зможе прибрати стихійні сміттєзвалища у селах громади. Ірпінець Володимир Сотін отримав звання заслуженого тренера України з кікбоксингу ес ка. Його вихованці з клубу «Реформа» здобувають перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, прославляючи Ірпінь. В Ірпені погодили облаштування нового дорожнього кільця на перехресті вулиць Підгірної та Ольги Кобилянської. Роботи власним коштом виконуватиме компанія «Максі Проф Девелопмент». Свій сімдесят шостий день народження відзначив знаний ірпінський художник Василь Попель. Його картини є в приватних колекціях по всьому світу. А ще саме він створив першу приватну галерею в Ірпені. Ірпінь долучився до Всеукраїнського дня спільнодії «Формула стійкості та відновлення». В Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі провели руханку для емоційного розвантаження дітей. Захід відбувся в межах програми ментального здоров'я «Ти як», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Досвід Ірпеня у сфері містобудування представили на Українському інвестиційному конгресі. До однієї з панельних дискусій заходу долучився головний архітектор міста Роман Шалавей. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.